У столиці теж слухали музику у форматі Open Air. Тут пройшов перший ОУ-фестиваль. Класичну музику грали посеред вулиці, просто неба. Чи можна поєднати гудіння автомобілів та класичні мелодії? Знає Тетяна Іванченко.
Класика посеред Києва просто неба. Деякі мелодії вуличні глядачі впізнавали з перших акордів.
А мы тут стоим и еще и узнаем, <laughs> что из какой оперы, с какой опереты. Стоим и рассуждаем.
Вуличний імпровізований зал нічим не гірший за концертний, але є свої маленькі і великі секрети.
На каждой площадке своя специфика игры. Это узнаешь, когда уже ощущаешь на месте эту площадку, где надо добавить звука, где, наоборот, играть более камерным звуком.
Світло сонячне музикантів сліпить не менше, ніж прожекторне.
Солнце, да, так хорошо нагревает инструментик, это будет звучание такое яркое, солнечное.
Класичні мелодії не залишають байдужими перехожих. У ритм ударних тут підтупують, кивають і пританцьовують. Ну і, звичайно ж, віддячують оплесками. В такий незвичайний спосіб організатори показують: класична музика – це стильно, це модно, це сучасно і красиво.
Сейчас эфир заполнен эстрадным мусором, по-другому этого назвать нельзя. А когда люди идут по улице и слышат классику, наверное, это шаг к цивилизованному обществу.
Ідея європейська, концерт український. Сонячну гамірну вулицю оркестр змінює на темний зал. На сцені виступають музиканти з різних куточків Європи.
Представлені надзвичайно сильні голоси. Це Австрія, Росія, Хорватія, Польща, Румунія, Литва. Тобто представлені дуже мощні, ну, такі країни, пісенні країни.
Оперета, опера і мюзикл – три в одному під спільним дахом. Тетяна Іванченко, Максим Соколик. Новини телеканал «Інтер».